Над дверима. Шикардос. На жаль, нічого не підписано, а двір відкритий. Що, треба зайти? Така висока, висока арка. Вау, такі двері шикардосні. Просто шикарно. О, який, який цікавий дворик. Якісь тут зайці в них. Вау! Я у шоці. Як красиво. З такою любов'ю все зроблено. Як красиво. Такий балкончик у когось. Шикардос. Так неочікувано. Да, з того боку будинок, на жаль, внутрішні, внутрішні частини не завжди реставруються. Просто з пробок зроблена. Кицька. Ну що, виходимо, біжимо далі. Да, цікаво. Будинок двадцять сім. Еркер красивенний. Іду сюди. Хочу все ж таки трошечки цей будинок показати. Князівська тридцять. І зовсім трошки. Так, оце тут не дуже показала. Якось так біжу вже. Зовсім поруч через квартальчик Новий базар. Я туди заходити не буду, бо вже мені подзвонили, в мене вже зустріч. Тому прийдеться пририватися. Ось там поруч Пастера, а я йду так. Ось там новий базар. Тут щось люди продають, тут ялиночки продавали перед Новим роком. Випалюють пень. Фу, треба убіга, убігати. Фу, воняє. Пеньок димить. Ось так, тліє.